Доброго дня! Рада вас бачити на нашому занятті. Темою нашого заняття буде сім'я, родина. Сім'я – це найближчі до нас люди. Ми знаємо, що сім'я – це ті люди, які є нашими родичами. Давайте пригадаємо найближчих членів сім'ї. Дідусь, повтори. Бабуся, повтори. Тато, мама, син, донька. Також ми знаємо, що син і донька один одному брат і сестра. А тепер давай поміркуємо та пригадаємо обов'язки членів сім'ї. Мама. Які у мами обов'язки? Що вона робить? Прибирає, готує, прає, піклується. Добре. Це тато. Які у тата обов'язки? Що робить тато? Так, тато лагодить, ремонтує, працює, захищає. Це дідусь. Які обов'язки у дідуся? Що робить дідусь? Ремонтує, захищає, лагодить. Добре. Далі у нас бабуся. Які обов'язки у бабусі? Що робить бабуся? Готує, піклується, пече, доглядає. Які обов'язки у доньки? Що робить донька?
Грає, так, вчиться, гуляє, допомагає мамі, так, прибирає, допомагає складати іграшки. Добре. Це син. Які обов'язки у сина? Що він робить? Теж грає, добре. Вчиться, допомагає татові. Да? Як він допомагає? Ремонтує. Добре, ми з тобою пригадали обов'язки членів сім'ї. Всі члени сім'ї між собою родичі та люблять один одного. Вірно? Спробуємо назвати членів сім'ї пестливо. Наприклад, бабуся, а пестливо її назвемо бабусенька. Давай повторимо. Бабусенька. Добре. Далі дідусь. А пестливо як його назвемо? А пестливо дідусенько. Повтори: дідусенько. Добре. Далі мама. Пестливо назвемо мамонька або мамочка. Мамонька. Мамочка. Тато. Як пестливо назвемо тата? Татусь. Татусь. Донька. Як пестливо назвати доньку? Донька пестливо донечка. Донечка. Добре. Це син. Як його пестливо назвемо? Синок або синочок. Синочок.
Тепер пригадаємо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодець. А тепер перевіримо вашу кмітливість та поміркуємо, кому з членів родини належить кожна річ. Для цього я підготувала картинку. Ми зараз її будемо роздивлятися та розповідати, кому з членів родини ми віддамо кожний предмет. Добре, розпочнемо. Перший предмет у нас лялька. Лялька для кого? Так, лялька для доньки. Сумка. Сумка для кого? Сумка для мами. Добре. Повтори. Пірамідка для кого? Так, пірамідка для сина та доньки. Пірамідка для кого? Молодець. Літак для кого? Літак для сина. Повтори. В'язальні нитки для кого? Нитки для бабусі. Квітка. Квітка для кого? Квітка для мами. Шахи для кого? Шахи для дідуся.
Хустинка для кого? Хустинка для бабусі. Вудочка для кого? Вудочка для дідуся. <clears throat> Або вудочка для тата. Підручник для кого? Так, підручник для сина та доньки. Молоток для кого? Так, молоток для тата або молоток для дідуся. Молодці! Дуже добре, дуже кмітливо ми виконали це завдання. Давай з тобою підведемо висновки. Сьогодні наше заняття було про кого? Про сім'ю. Добре. Що таке сім'я? Сім'я – це найближчі родичі, так? Наша родина. Які члени сім'ї у тебе в родині? Далі ми з тобою грали в гру «Назви пестливо» та називали членів сім'ї пестливо. А ще в яку гру ми грали? Так, кому який предмет? Добре, молодець. Дуже уважні дітки. Дякую за заняття та до зустрічі. Молодці. До побачення.